Цегляний будинок із башточкою було збудовано в 19 столітті в місті Звенигородка на Черкащині. Місцеві люди знають, що він належить родині Кримського.
Та для чужинців та новоприбулих то старий покинутий дім, який все ж привертає увагу своєю незвичністю. Напевно, всім відоме ім'я Агатангела Кримського, відомого історика, письменника, філолога, академіка, перекладача і сходознавця, одного із засновників Академії наук України. Він походив із бахчисарайського татарського роду. Щодо свого походження Агатангел Юхимович писав таке: «Мій батько з білоруського міщанського роду, мати полька литовська, я знаця, ані кровинки української не маю, тільки що родився та виріс на Україні. Хоча родом не українець, але цілком проукраїнився». За своє життя Агатангел Кримський здійснив фундаментальні дослідження із арабістики, іраністики, семітології, тюркології, а також славістики. Учений написав понад 1000 наукових праць із історії мов, літератури, мистецтва, релігій народів Близького та Середнього Сходу, а також Кавказу та Європи. Він відомий політолог, вільно володів 60 мовами. Під керівництвом Агатангела Кримського готувалися і видавалися словники та наукові збірки, які й досі є основою для роботи перекладачів.
Про Агатангела та його гігантський внесок у науку неможливо забути, але мова сьогодні про будинок, який не має піти в забуття.
Батько Агатангела – педагог Юхим Степанович Кримський. За гонорар, що отримав за видання підручника, побудував для своєї родини садибу, яку формували три кам'яні будинки, що потопали в зелені садів. Садиба цікава за своєю архітектурою, відрізняється від інших в місті, бо побудована за східними традиціями. Має башточку-альтанку, з якої відкривається чудовий краєвид. Ще за життя батьків Агатангел за свої власні кошти побудував для себе на частині будинку другий поверх на дві кімнати та ще зверху вежу з великими світлими вікнами. За словами звенигородського науковця Станіслава Лячинського, Агатангел Кримський виходив на неї та надихався до роботи. А місцеві діти казали, що там вчений на зірки дивиться. Ганок та веранда, що виходили в садок, були найзатишнішими місцями спілкування. В садибі була велика бібліотека, улюблене місце Агатангела. В одній з кімнат стояло фортепіано. Відомостей про те, що сам Агатангел грав, немає, але, напевно, під вправними руками сестер Марії і Ганни воно гармонійно звучало. Нині будинок не в найкращому стані, потребує негайної реконструкції. Сімейні фотографії, видання та деякі особисті речі Кримських знаходяться в краєзнавчому музеї.
А які речі є з будинку Кримського?
В нашому музеї є ось такий зал, який присвячений Агатангелу Юхимовичу Кримському. З його будинку в нас є ось таке фортепіано, в нас є шафа раритетна, в нас є багато його книг, які є. Ну і, звичайно, саме, мабуть, цінніше, що є, це фотосвітлини. Дуже багато з фотосвітлин. І ось одна із них присвячена саме будинку Агатангела Кримського, яким він раніше був, яка була архітектура, це був у такому східному стилі, адже ми знаємо, що Агатангел Кримський був сходознавцем, був письменником, був перекладачем, знав близько десь 100 мов, так кажуть. І ось ми бачимо, навіть його будиночок був незвичайним. Будував батько Юхим Степанович Кримський цей будинок проєктував, а потім подарував Агатангелу Кримському.
Олена Наріжна зазначає, що у фондах музею ще багато таємниць про родинні реліквії, призбирувані музейниками по околицях, а то й за межами району. Але, напевно, тим речам було б затишніше в рідних стінах. Кілька разів місцева влада та меценати намагалися відновити будинок, зробити там музей-садибу родини Кримських, розставити меблі, які вціліли, воскресити атмосферу, в якій ріс та працював видатний науковець. Але, на жаль, кожен раз все закінчувалося, так остаточно і не розпочавшись. Причини, та їх завжди знайдеться, то з документами нерозв'язі задачі, то фінансування припинилось. А час безжальний, і будинок без належного догляду поступово просто зруйнується. А він же винятковий, він такий один, він у своїх стінах виростив відомого на весь світ науковця. Перехожі проходять повз нього і не уявляють, якою силою та енергетикою пройнятий той старий будинок. А ми, звенигородчани, дуже хочемо відродити його, не допустити забуття та зберегти пам'ять про його геніальних мешканців. Необхідно, щоб будинок Кримських став одним з тих об'єктів культурної спадщини України, що займають особливе місце в українському та міжнародному туризмі.